Я думала, що все трошки легше, <laughs> але це дуже цікаво.
Ми зараз на себе відчули цю яскраву та чарівну дію цих не просто маніпуляцій, а цих дійсно професійних та люблячих дій.
Познайомили нас з таким гарним світом, чудовим світом остеопатії.
Ви дали дуже гарну інформацію, дуже добре пояснили.
Именно то, что я хотел, то, что мне было необходимо, я получил. Но единственное, что это теперь надо практика для того, чтобы это все усвоить.
Рада, что пришла на следующий курс, потому что получила довольно много нового.
Мне было важно получить именно знания по поводу заземления, чтобы это была работа более экологична для меня. Было очень интересно.
Стереотипи уходять кудись.
Трохи остерігалася. Для мене це все нове відкриття. Я дуже, дуже вдячна, що я не помилилася із своїм вибором.
Будемо розбиратися далі. Ничего не ясно.
І все?
Так.
<laughs>